Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
І колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить.
Завжди усміхнений, добрий, відповідальний, патріот, який приїхав із-за кордону, хоча мог перебувати там, і сказав, хто як не я, і пішов на захист нашої держави. Ми вклоняємося перед вами, наші рідні. Ми сумуємо разом з вами. Коля завжди буде в наших серцях. Як син, як брат, як побратим, як сусід, як просто хороша людина.
Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.